Юля була для Володимира просто неймовірною жінкою, смілива в коханні і рішуча в вчинках, не дуже вродлива, але з шармом. І поруч з нею Володя, у якого взагалі було небагато жінок, почувався справжнім альфа-самцем. І це неабияк тішило його самолюбство. А ще ця Юля, чим більше вони зустрічалися, тим більше підбурювала свого коханця покинути дружину. У неї був у цьому свій корисливий інтерес. Вона не любила працювати. Як казала, я створена для кохання. А Володя, враховуючи його тиху нерозважливу вдачу, будучи вона його дружиною, мабуть, носив би її на руках і захоплювався нею, як дурень блискучою іграшкою. Юля була хижачкою. Втім, вважала себе такою, та зовсім не збиралася випускати з лап свою нову здобич. Тим паче, ця здобич вже була майже ручною та дресированою. Не те, щоб Володя був тихим боягузом. Ні, він радше був дуже обережним стратегом. Але цього вечора обережність йому б не допомогла. Юля все зробила до того, щоб досягти своєї мети. Все йшло до серйозної розв'язки. Впевнено, як по нотах, написаних Юлією. І, судячи з майже порожньої пляшки коньяку, ця розв'язка була неминучою. Сидячи розслаблено, на м'якому дивані в затишній квартирі коханки, Володимирові здалося, що зараз саме час повідомити дружині про розлучення. А Юля тим часом, спершись на нього, вже захоплено гортала в телефоні сторінки з весільними сукнями та аксесуарами, прикидаючи, чи вистачить у цього чоловіка грошей на її амбіції. Її манікюр, мов тигрові кіхтики, гучно цокотіли по екрану. «Вовчику, коханий, а тобі ось ця подобається?» Ніжним, сповненим пристрасті голосом, від якого Володя млів, запитала вона, показуючи на світлину ніжно-рожевої сукні з довгим шлейфом. «Звичайно, Люба, вона просто шикарна», – розсіяно відповів він, гладячи її по плечу і краєм ока зиркаючи на космічну ціну. Заробляв він загалом непогано, але був трохи скупуватим. І Юля навіть отримувала певне задоволення, умоляючи його на черговий подарунок. Ні, вона, звісно, не збиралася виходити за нього заміж. Це було просто чергова наживка, яку Володя з насолодою ковтав.
Зовні він був цілком спокійний, але в його голові вже визрівав план. Той самий, до якого його підштовхувала Юля вже понад 2 тижні. Ця жінка була така захоплива, так добре, як з нею йому ніколи не було з Оленою. А та, нагадуємо, була його першою та єдиною дружиною. Усе, він вирішив. Володимир дістає телефон і рішуче натискає на номер дружини. І щоб Юля все чула, вмикає гучний зв'язок. Адже розмова ця більше для неї, ніж для дружини. Для себе він уже все вирішив. Зараз він стане для Юлії героєм. «Алло, кажи, Володя, я слухаю», – долинає з динаміка стурбований голос дружини. Трохи втомлений, але такий же впевнений і дзвінкий, як завжди. «Ліна, це я», – вимовляє Володя з награною хоробрістю та напускаючи пафосу. Він трішки переграє, коньяк дається взнаки, язик трохи заплітається. Я помітила. Вова, в тебе щось трапилося? Юля, почувши голос суперниці, насторожується, як рись перед стрибком, але мовчить. І всім єством уважно слухає. Так, трапилося. Я хотів тобі дещо сказати, дуже важливе. Та кажи вже швидше, я на роботі, у мене часу мало. Я вирішив подати на розлучення, випалює Володя на одному подиху, дивлячись на Юлю, немов чекаючи оплесків. Розумієш, далі так жити неможливо. Ми занадто різні. Мені набридла твоя сірість і постійна економія. Мені потрібна яскрава жінка, з якою я почуватимусь справжнім чоловіком. Справді? Голос Лени, як це не дивно, лишається спокійним, навіть трохи насмішкуватим. Так, чиста правда, я зустрів іншу. Вона набагато краще за тебе. Вона неймовірна, добра, розуміюча. Я її кохаю. Нам добре разом. А ти просто прийми це. Він стер з лоба краплі поту. І ще. Розлучення наше буде швидким. Квартиру я залишаю тобі, а за меблі поверни гроші. Ми ж дорослі люди. Без істерик, добре? Він аж світився від своєї рішучості, грав на публіку для однієї глядачки і викладався на повну. На тому кінці запанувала тиша. А потім Лена каже спокійно. Володя, говори тихіше. Це ще чому? Дивується він. Бо у тебе гучний зв'язок увімкнений. Я це чую. І твоя коханка дихає майже у слухавку, сухо відповідає Лена. Самопевненість миттю злітає з Володі. Він кидає розгублений погляд на Юлю та вже не посміхається.
Лена, та це, починає він, але вона рішуче перебиває. Розлучення так розлучення, я ж не проти, але з тебе гроші на лікування. Що? Володимир ледь не впускає телефон. Яке ще лікування? Що ти верзеш? А того лікування, що зараз додому тягнеш. Я сама вже втомилася лікуватися після твоїх романтичних пригод. Завтра знову побіжу до гінеколога. Юля червоніє, а потім блідне. Які ще хвороби? Шипить вона, встаючи з дивана і відстороняючись від нього. Лена, ти що таке вигадуєш? Намагається врятуватись Володя. Що чуєш, те й кажу. Можу довідки від лікаря на вайбер кинути. Сам побачиш. Цікаво. Від якої повії ти цей букет підцепив? Спокійно відповідає Лена. Це брехня, кричить Володя. Ми з нею презервативи використовуємо. Навіщо ти це придумала? Вважаєш, брехня? Насмішливо перепитує вона. Я б, може, промовчала. Але ж ти сам мене змусив. Знаєш, скільки грошей я вже вклала в твої пригоди? Думаєш, лікарі безкоштовні? Володя червоніє, блідне, руки тремтять. Юля хапає свою сумку, зводить брови, на обличчі вираз повної огиди. Геть! Верещить вона, показує на двері. Юля, ти що? Пробує заспокоїти її Володя. Геть з моєї квартири, мерзотнику, і без довідки, без лікаря не приходь. Заспокойся, та це якась помилка, благає він. Може, ти мені яку хворобу приніс? Обурюється вона. Та нічого я тобі не приносив, кричить Володя. В мене, крім тебе та дружини, жінок не було. Але Юля вже розчинила двері. Лена, я тобі потім перезвоню, кидає він у трубку і ховає телефон до кишені, але не встигає відключити. Пізно, Вова, каже Лена, і сміється так, що не може зупинитися. Який же ти дурний, дурний та огидний. Володимир вилітає з квартири, мов ошпарений. На дворі дістає телефон. Розмова ще триває. Лена, навіщо ти це влаштувала? Я? Вона ще досі сміється. Це ти, любий, мабуть, вирішив зіграти в цирк. Ти розумієш, що я тепер на вулиці? Тут холодно, а ще й пальто забув. Справді? Удавно дивується вона. Ну то постукай лагідно, може, винесе. Лена, я серйозно. А я ні. І запам'ятай, без довідок від лікаря до мене навіть не підходь. Ти неадекватна. Ага, саме тому ти мене колись і вибрав, якщо не пам'ятаєш, з усмішкою каже вона і кидає слухавку. А Володимир стоїть, не знаючи, куди йти.
День, що почався з такої впевненості, обернувся катастрофою. Тим часом Лена кладе слухавку, посміхаючись. Подруга Ольга, що весь час сиділа поруч, так усміється до сліз. «Ну, Оленко, ти геній!» «Я знаю», – скромно відповідає Лена, піднімаючи чашку чаю. «Де моя заслужена цукерка?» «За твоє здоров'я, Люба», – каже Ольга. І вони знову сміються, залишаючи Володимира в роздумах про те, як його життя зайшло в глухий кут. А він стоїть, не знаючи, що робити. І тут йому на голову падає пальто, викинуте з вікна. Володя ловить його, одягає і піднімає голову. А з балкона на нього дивиться Юля, вже така недоступна. «Забирайся геть, нещасний придурок!» – кричить вона на весь двір. «І щоб я тебе тут більше не бачила!» Шановні гості та підписники каналу «Байки та історії життя», щире прохання ставити лайки та підписуватися на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.